Тобі зараз 47 років.
Буде.
Майже. Ти на початку інтерв'ю сказав, що от доленосний фактор, який штовхнув тебе рухатись, це вагітність твоєї першої дружини о 17 років. Так? Пройшло 30 років, рівно 30 років цього року. Що в тобі змінилося, а що зберіглося? Що ти зрозумів як людина про цей світ за ці 30 років? Чим би ти хотів поділитися з нашою найпрогресивнішою YouTube-аудиторією України?
Ну, скажімо, як рекомендація, ну, чи побажання людям, то я би хотів їм побажати навчитися жити.
Що це значить?
А це значить, що в житті легко нічого не буває. Приємні миттєвості, вони того і є миттєвостями, тому що вони не можуть бути цілодобово. Треба навчитися себе розуміти, треба свій світогляд сформувати таким, щоб тобі було класно. Успіх неможливий без невдач. Успішні люди – це ті люди, які з'їли бетоновоз гівна. Вони не народжуються успішними, вони діють, вони все життя діють, діють всупереч, вони йдуть проти хвилі, проти вітру і під гору. І якщо вони йдуть правильно, з врахуванням гарних, якісних людських цінностей, людських законів, то навіть коли вони падають, їх завжди хтось підтримає, притримає і ще щось. Життя не треба боятися, його треба любити і треба бути мега сміливим. І жити. І все.